З нами на зв'язку В'ячеслав Чаус, начальник Чернігівської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава!
Отже, от розкажіть нам подробиці наслідку цієї атаки. Один шахед, але наробив біди. Та головне, чи обійшлося без людських жертв?
Так, на щастя, під час російської атаки шахедом ця атака обійшлася без жертв, на щастя, слава Богу. Але, тим не менше, ворог пошкодив два приватні будинки і частину енергетичної інфраструктури, внаслідок чого, як ви вже сказали, майже 6 тисяч абонентів, споживачів лишилось без електропостачання.
Вони і нині лишаються без електропостачання, чи все ж таки вдалося його відновити?
Наші енергетики, як тільки з'явилась можливість, одразу приступили до відновлювальних робіт. Наразі ці відновлювальні роботи тривають. Станом на зараз можу казати про те, що більше 50% споживачів вже відновлено.
Угу. Поговоримо і про загальну ситуацію з енергопостачанням. Вкладаєтеся в ліміти, чи все ж таки доводиться вимикати, як і в інших регіонах, зокрема на Київщині, частенько світло?
На Чернігівщині, в принципі, як і по всій країні, зараз діють графіки погодинних відключень. Якщо казати про нашу область, то регіон не відрізняється від всієї країни, застосовуються дві або три черги відключень таких. Відповідно, в основному це по 3 години споживачі знаходяться без електропостачання. Тобто ситуація на Чернігівщині така сама, як і по всій країні, тому що це спроможності нашої енергосистеми на сьогодні.
Пане В'ячеславе, сьогодні в ефірі ми повідомляли про розвідувальний дрон над Кіровоградщиною, який запустили росіяни. І вже добре відомо, що поява у небі ворожих розвіддронів передує ракетним або ж артилерійським ударам. Чи часто ви фіксуєте їх над Чернігівщиною?
А якщо казати про Чернігівщину і про 2024 рік, особливо починаючи з квітня місяця, то дійсно почастішало застосування противником розвідувальних дронів. В основному це прикордоння Чернігівщини, але інколи вони залітають і трошки південніше. Наші військові розуміють зони розвідки, аналізують такі дії щодо можливої подальшої атак з боку ворога.
Кордон. Чи можете поділитися інформацією щодо ворожих ДРГ? Я пам'ятаю, що навесні вони постійно намагалися проходити на територію України і навіть здійснювали напади на цивільних, обстрілювали автівки. Що зараз відбувається? Чи знизили вони таку інтенсивність, чи навпаки нарощують?
Інтенсивність ДРГ, якщо порівнювати з минулим роком, на сьогодні значно нижча, але вони спроби мають і постійно намагаються зайти на територію області і влаштувати засідки для ураження. Наші військові навчились протидіяти і вираховувати можливі зони заходу таких ДРГ, і в основному такі заходи або спроби закінчуються або боєм, або просто невдачею, ДРГ відходить. Але порівняно з минулим роком випадки ДРГ, їх кількість зменшилась.
А от що потребують мобільні групи, наприклад, ті, що збивають дрони, ті, що відслідковують і розвіддрони? Чим може громадськість допомогти в обладнанні, в озброєнні?
На сьогодні ми сформували достатню кількість мобільно-вогневих груп, які борються, в принципі, з шахедами, тому що шахеди дуже часто літають саме територією Чернігівщини. Але, відповідно, ніколи не буває достатньо, тому що вони продовжують збільшувати кількість шахедів. Тому на сьогодні працюємо і з громадами, і з нашими донорами щодо забезпечення, і за кошти обласного бюджету, до речі, щодо забезпечення таких груп як транспортними засобами, так і, відповідно, іншими засобами щодо моніторингу і відслідковування таких шахедів.
І на завершення, на Харківщині, на півдні, росіяни застосовують FPV-дрони проти мирного населення, цілять просто по автівках або ж скупченню людей. Чи є такі випадки на Чернігівщині?
Є такі випадки. Я, мабуть, перш за все хочу сказати, що в цьому році кількість застосування ворогом FPV-дронів збільшилась в рази. І, звісно, бувають випадки, коли ворог вражає і цивільне населення, і цивільну інфраструктуру. Ну, останній випадок застосування по цивільному транспорту – це був квітень місяць, це була машина, яка перевозила хліб в селище Грем'яч, яке знаходиться на кордоні з російським агресором. І от така машина була атакована FPV-дроном саме.
Пане В'ячеславе, дякую вам за те, що можливість знайшли і з нами поспілкувалися. Це був В'ячеслав Чаус, начальник Чернігівської обласної військової адміністрації.